Доброго ранку! Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Всі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами, корисними овочами. А з якого свята починається новий навчальний рік? Що ми відзначаємо першого вересня? Так, це День знань. У багатьох із вас є старші братики і сестрички. Що вони почали сьогодні робити? Вірно, вони пішли до школи, а дехто навіть до коледжу і навіть вишу, здобувати нові знання і вміння. Але ми ще не виросли до школи, ми дошкільнята. І ми теж починаємо готуватися до школи. Я запрошую всіх вас до країни знань. А поїдемо ми туди на чарівному потязі. Отже, сідайте. Ми приїхали на першу станцію загадкову. Це означає, що ми будемо розгадувати загадки. Слухайте уважно. Що несуть дітлахи в школу? Дзвоник, магнітолу, лялечку або ліхтарик? Ні, звичайно, це ж вірно, букварик. Що за будиночок такий великий? Всі туди біжать юрбою. Що за будинок такий веселий? Ну, звичайно, це правильно, школа. Буква А раптом побігла. Ось і Б за ній біжить. Слідом В за ній пристрибла. Що ж це, дітки? Вірно, це алфавіт. Які ж ви молодці! Хоч сьогодні можна в школу із загадками вас відправляти, але нам прийшов час вирушати у нашу подорож далі. Друга станція ігрова. І на цій станції ми пограємо у гру «Склади портфель у школу». Розгляньте, будь ласка, предмети, які у нас є, і скажіть мені, що школярі беруть до школи, а що ні. Букварик. Вірно, візьмемо до школи, покладемо його в портфель. Машинку. Ні, машинку ми брати до школи не будемо. Фарби.
Вірно, фарби ми візьмемо до школи, будемо там малювати. Ложку. Так, ложку ми брати до школи не будемо. Клей. Вірно, візьмемо клей. Телефон. Ні, телефон ми до школи брати не будемо. Він буде заважати нам на уроках. Точилку. Вірно, точилку ми візьмемо з собою до школи. Ручку. Так, і ручку візьмемо із собою. Помаду. Ні, звісно, помаду ми до школи брати з собою не будемо. Пластилін. Так, пластилін ми візьмемо з собою, ми будемо ліпити гарні поробки на уроках праці. Курочку. Ні, курочку ми до школи брати не будемо із собою. Олівці. Так, олівці ми покладемо у портфель. Молодці! Рушаємо до наступної станції. Наступна станція у нас танцювальна. Отже, пропоную всім піднятися і трошечки порухатися під веселу музику.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Вирушаємо до наступної станції. Наступна станція математична. А отже, ми з вами тут повторимо цифри. Дивіться уважно і називайте, які цифри я показую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно, молодці, ви пригадали всі цифри. А тепер скажіть, яка ось це цифра? Так, це цифра два. Назвіть, будь ласка, її сусідів. Вірно, у дві двойки сусіди один і три.
А ось це яка цифра? Так, це цифра чотири. А які сусіди у цифри чотири? Вірно, це три і п'ять. Молодці! А зараз я пропоную вам розв'язати приклади. Отже, будьте уважні. Ведмедик підготував на зиму собі одну банку меда, а лісник подарував йому теж одну банку меда. Скільки банок меда у ведмедика на зиму? Вірно, дві банки. У їжачка було два яблучка. До нього в гості прибіг зайчик і подарував іще одне яблучко. Скільки яблучок стало у їжачка? Вірно, три яблучка. Скажіть, будь ласка, а скільки звірів на столі? Так, їх двоє. А скажіть, будь ласка, а чого більше? Яблучок чи звірів? Так, яблучок більше. Наскільки більше яблучок? Так, на одне. Молодці. У свинки Пепи було чотири сливи. До неї в гості прийшов Джордж, і Пепа подарувала Джорджу одну сливу. Скільки слив залишилося у Пепи? Вірно, три сливи. Молодці! Ви розв'язали приклади правильно. Ми з вами виконали вже багато завдань. Відгадали загадки, пригадали цифри, розв'язали приклади і навіть повеселилися. Все це ви дуже добре вмієте робити. А де ж наша країна знань? А я вам відкрию маленький секрет. Наш дитячий садок і є країна знань. Адже ви приходите сюди, щоб дізнатися щось нове, щоб чомусь навчитися і підготуватися до школи. А перше вересня – це перший крок до нового шляху, шлях в Україну знань. До побачення, до нових зустрічей!